Привіт! Мене звати Анжела, і ця розбита кружка — це я. Сьогодні хочу з вами поговорити про наші рішення, наші спонтанні рішення. Знаєте, інколи буває так, що якесь твоє спонтанне рішення може виявитись просто найкращим рішенням в твоєму житті. І так сталося зі мною. Нещодавно я прийняла дуже спонтанне рішення для себе. Останнім часом дуже часто таке буває, що я приймаю дуже спонтанні рішення. І от одним з найкращих моїх спонтанних рішень було вирішити поїхати на дівчачу конференцію, яка називалась «Вільна». Знаєте, типу, мені пропонували поїхати на цю конференцію ще за декілька тижнів до того, як вона мала початися, за місяць десь. І я така, типу, та ні, в мене є плани, в мене є там певні свої моменти, мені нема часу поїхати, ні-ні, я не поїду. А буквально за пару днів до цієї конференції мені все ж таки знову запропонували, сказали: «Анжела, може все ж таки ти подумаєш, може все ж таки ти поїдеш». І знаєте, я неочікувано сама для себе така, типу, окей, добре, давайте поїдемо. Коли я їхала на цю конференцію, я не очікувала чогось вау, чогось супер цікавого для себе. Я розуміла, що це щось буде прикольне. Я їхала більше як розслабитись, побути на чилі, на розслабончики, відпочити. А, типу, чогось, якогось вау-ефекту від цієї конференції я не очікувала. І знаєте, це було дарма. Тому що ця конференція виявилась просто, напевно, от в даний момент вирішальною для мене, тому що, як бачите, я знову повернулася до зйомки відео, напевно, щось таке все ж мене йокнуло. І знаєте, тема конференції була вільна. І перший день, коли ми тільки приїхали, коли ми почали розбирати тему конференції, то ми говорили про те, що у нас є дуже багато претензій самих до себе. Ми не так вдягаємось, ми не так говоримо, не так поводимось, у нас там не така зовнішність, не така вага. Ну, от, знайдемо, за що себе похейтити. Але, типу, чи варто це робити? І чому ми це робимо? І от на протязі цих 2 днів ми це розбирали, і дуже багато було переосмислення самої себе, дуже багато було думок стосовно себе, чому дійсно я так от критично до себе відношусь, чому я хейчу себе там за певні моменти, хто мені це насадив. І, знаєте, на мене це дуже класно повпливало, і я зрозуміла, що дійсно, типу, дуже багато якихось наших думок про себе, вони навіяні нам суспільством. І я дуже хочу, щоб кожна з вас Передивилась себе і, знаєте, відколупалась від себе. Дійсно відколупалась від себе, тому що ми завжди чимось в собі недовольні, ми завжди знайдемо, за що себе посварити. Але чому? Чому ми до себе такі жорстокі? Чому ми не можемо собі дати десь слабінку? Для мене це більше було в прояві моїх емоцій. Знаєте, раніше я була суперемоційна і не вміла контролювати, напевно, свої емоції. І мене за це почали хейтити. Мені почали про це говорити, що Анжела, ти занадто емоційна, ти дуже бурхливо. І знаєте, і я повністю закрилася в собі, закрилася в своїй ракушці і взагалі не показувала емоцій. І думала, що це соромно, що це і просто за будь-який прояв своїх емоцій я себе просто гнобила, не знати як. Потім я зрозуміла, що емоції — це класно, і емоції показувати треба, просто треба вміти їх правильно проявляти. І знаєте, я дуже рада, що зараз я це усвідомлюю, і я вчусь правильно проявляти свої емоції, правильно їх транслювати, бо в мене є певні свої моменти, да, я можу там, наприклад, або щось занадто бурхливо на щось відреагувати, або навпаки якось взагалі на щось не відреагувати. І я вчусь зараз правильно доносити людям свої емоції, бо, наприклад, у мене буває, я просто радісна, а люди кажуть: "Боже, ти така щаслива, ніби я не знаю". От, і типу, ну, або я просто десь трошки там засумувала, а люди кажуть, що, типу, так виглядає, ніби все, світ розрушився, і виходу нема, і все, і ти вмерла. І зараз я вчусь правильно проявляти свої емоції, правильно їх транслювати. І повернемося все ж таки до кружки. Я вам її трішки ближче покажу. Це був майстер-клас, називався «Розбита кружка». <laughs> Дуже таке неочікувана назва, да? І нам на початку майстер-класу розказували про, якщо не помиляюсь, це китайська техніка, коли розбиті вази реставрують за допомогою золота. І після цієї реставрації вони стають набагато-набагато коштовнішими. І от нам кожній з учасниць цього майстер-класу роздали по кружці, ми їх розбивали і потім склеювали клеєм, і кожен шовчик, можете побачити, так, кожен шовчик ми прикрашували золотою або срібною краскою. І суть цього була в тому, що ми мали би перенести себе ніби як на цю кружку, що дійсно, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, дуже багато з нас відчувають себе от цією розбитою кружкою. Дуже багато з нас відчувають за щось сором, що от ми не такі, ми не так себе поводимо, ми не так робимо, ми замало робимо, або я забагато щось говорю, або ще щось. У кожного своє. Але в очах Господа ми є дуже-дуже цінними. Це була християнська конференція, і, звісно, все було направлено на християнський погляд. Але навіть якщо брати не християнський контекст, ми маємо бути в очах самих себе цінними. І ми маємо склеювати себе по шматочках, знаєте. І це може бути різні допоміжні засоби, це може бути терапія з психологом, це може бути проходження повністю чекап організму, подбати про себе. Це може бути час наодинці, дозволити собі побути наодинці, уповільнитись. От як я собі дозволила просто взяти паузу і на ці 2 дні просто сповільнитись і відпочити. І як ви можете побачити, у мене тут є дірочки. І чесно, коли я робила цю кружку, коли я її склеювала, то я дійсно побачила в цій кружці себе. На майстер-класі ще говорилося, що типу, коли ми склеїмо кружку, не завжди ми можемо знайти після розбиття всі детальки. І ця кружка вже може виконувати інший функціонал, не такий, як раніше. Наприклад, коли вона була цілою, з неї можна було випити там чай, каву або ще щось, да? Можна було водичку попити. А зараз, коли вона розбита, вона так само може приносити користь мені, вона може мені чимось бути корисною, але вже не в тому, чому раніше. Наприклад, зараз, я думаю, я можу в неї поставити свої кісточки для макіяжу або посадити квіточку, і вона буде служити мені горшечком. І знаєте, це дійсно про мене, тому що до повномасштабного вторгнення ті, хто дивиться мій канал, ті, хто мене знають, всі знають, що я була вихователем в дитячому садочку, і я обожнювала свою роботу. Я і зараз люблю свою роботу, люблю спогади про свою роботу. Але, ну, я зараз усвідомила, що зараз бути вихователем я вже не можу. Я намагалася працювати в іншому дитячому садочку, мене вистачило на 2 дні і все. І я так себе за це картала, я ніби, знаєте, ніби як зрадила себе. Хоча, з іншого боку, те, що я роблю зараз, мені приносить задоволення, і я люблю те, що я роблю. І я трошки, знаєте, не могла себе зрозуміти, типу, що зі мною відбувається.
Тому що, ну, раніше мені то приносило задоволення, і я любила, а зараз мені приносить задоволення зовсім інші речі. І я ніби як змушувала себе повернутися до того, що було раніше. А на що я це робила, я і досі на це відповіді не знаю. Це був якийсь, напевно, знаєте, страх перед новим або страх признатися собі, що я вже інша. Тому що, дійсно, я змінилася за час повномасштабного вторгнення, і те, що раніше приносило мені задоволення, вже не так мене тішить і приносить не таке вже задоволення, як раніше. Наприклад, раніше я кайфувала від косметики, скуповувати купу косметики, фарбуватися, показувати вам макіяжі. Я від цього прям кайфувала. Я кайфувала від роботи в садочку, від роботи з дітками. Зараз я люблю так само макіяж, мені подобається, але зараз він вже не приносить мені настільки багато задоволення, як раніше. Зараз це для мене просто, типу, прикольно, да? Це як базова якась така штука, яку я роблю майже кожен день. І зараз я вже не фарбуюсь так, як раніше. Якщо раніше мені хотілося якихось яскравих макіяжів, чогось цікавого, шукати якісь нові техніки. Зараз в мене набір косметики мінімальний, це палетка тіней одна, це палетка помад, які мені слугують як і помадами, так і рум'яшками, туш, консилер, щоб замазати інколи синячки, бо дехто любить допізна не спати. І там туш і для брів, бо в мене дуже світлі вії і брови, і мені це не подобається, я їх підмальовую. Все. Якщо раніше мені треба було 10 палеток тіней, там декілька різних туш для вій, щоб різний кожен раз ефект робити, там купа помад, тому що на кожен день я хочу щось інше. Зараз в мене чергується або якась помада нюдового відтінку з тої палетки, або блиск для губ, який, щоб губи не вивітрювались, щоб доглядати за ними. Все. І я не могла зрозуміти, ну що, чому. А потім, після тривалої терапії з психологом, до речі, так, я ходжу вже рік, трошки більше, на терапію до психолога, і знаєте, дуже класний результат. Вона дуже багато мені в чому допомогла. Якщо вам цікаво про мій шлях в терапії, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам обов'язково про це розкажу. До речі, бачите, я тепер не соромлюсь признатись про це, що дійсно я знаходжусь в терапії. І знаєте, це теж було одним з найкращих рішень, тому що після того, як ми виїхали з окупації, Я 3 місяці літа, які ми були у дяді в селі, я просто не жила. Я просто існувала, в мене був кожен день день сурка, і я жила тільки тим, аби скоріше повернутися додому, от там моє життя, от там я почну жити. І психолог мені дуже допоміг зрозуміти, що життя воно зараз, і треба жити тут і зараз, а не очікувати якогось моменту, очікувати чогось, коли щось буде. І чому ця чашечка нагадує мені мене? Тому що так само я зараз з дірочками, з якимись, з нерівностями, і я вже інша. І мій функціонал, він зараз інший. От. До чого я взагалі знімала це все відео, <laughs> спитаєте мене ви. По-перше, це, напевно, більше було навіть для мене, щоб дозволити собі в чомусь признатись, в тому, що мені було десь соромно признатись, щоб переступити той бар'єр, тому що я завжди намагалася в своєму блозі і в Інстаграм, і в Ютубчику показувати тільки позитив, тільки щось хороше, і не розказувати про якісь свої переживання, про те, що в мене є якісь проблеми, ще щось. Я завжди намагалася показувати тільки щось класне, тільки щось позитивне. Зараз я хочу ще більше перед вами відкриватись, ще більше бути відвертою, щирою і не боятися показувати різну себе. І веселу, і сумну, і задумчиву. Не боятися ділитися з вами якимись своїми думками, які приходять в мою голову. Ось. І хочу, щоб ті, хто дивляться зараз це відео, щоб ви зрозуміли, що з вами все окей. Те, що зараз ви переживаєте, це окей. Будь-що, якщо зараз вам кайфово і класно, і ви себе за це картаєте, да, наприклад, що там зараз війна, а я там щасливий, наприклад. Це окей, це класно. Якщо ви в поганому зараз настрої, в якомусь духовному такому занепаді, це теж окей. Ви маєте на це право, дозвольте собі. Але дозвольте собі це правильно. Дайте собі певний час, от скажіть, от тиждень я унила какашка, я не виходжу з дому, я ні з ким не спілкуюсь, я лежу на дивані, їм чіпси, п'ю колу і дивлюсь серіальчики, все. А це має бути тиждень. От тиждень пройшов, все, ми себе зібрали докупи, ми взяли себе в руки і пішли далі жити то життя. Якщо ви зараз За щось соромитесь, да, що там ви занадто голосна, або ви почали тільки вести канал, можливо, або ви щось нове почали робити, і ви вагаєтесь, чи отримається, чи ні, чи варто це робити, чи ні. Варто, як мінімум, варто спробувати і зрозуміти, чи подобається вам це, чи ні. І якщо ви не будете пробувати, якщо ви не будете робити помилки, то ви не станете професіоналом. Якщо б, наприклад, не знаю, там вихователь, да, одразу починав працювати вихователем і у нього все було б класно, ну, він би не набив би тих помилок і він би не дійшов до якогось кращого результату, да, наприклад. Якась неправильна аналогія. Якщо б людина хотіла стати одразу класним вихователем, да, от я тільки вивчився і я вже хочу бути класним вихователем. Не будеш ти класним вихователем одразу. Ну, з різних якихось певних аспектів. В когось це може там бути проблема з побудовою стосунків з дітьми. От це у мене було. Я дуже багато напортачила на початку своєї роботи в побудові стосунків з дітьми. Я була занадто для них другом, і потім це мені вилилось в дуже велику проблему. Діти не поважали мене, діти не слухались, і мені доводилось потім перебудовувати, і ми проходили з цими дітками дуже складний шлях, коли вони звикли до одної виховательки Анжели Анатоліївни, а тут Анжела Анатоліївна вже зовсім інша, яка може трошки там і посварити, сказати: ай-яй-яй, ти неправильно робиш, там, або сказати, що битися не можна, кусатися не можна, да? Ну і тому подібне. Якби я цих помилок не зробила, то я би потім, через 2 роки, оглядаючись назад, я б не зрозуміла, що я дуже круто виросла в цьому. Так само, там, наприклад, в когось, можливо, проблеми з документацією, не завжди встигаєш все зробити. Ти такий, та ну йо-моє, ну що ж таке, ну чому я така от безтолкова, я не можу це зробити, встигнути. Ти класна, все з тобою нормально, просто потрібен час. І ці помилки, вони потрібні, тому що через рік ти подивишся на себе і ти зрозумієш, наскільки ти продвинулася, наскільки ти стала ще крутішою. І це те, що я хотіла донести цим відео, щоб ви не боялися і переставали себе картати і цькувати за якісь свої помилки, за те, що ви десь щось не так робите. Будьте собою і будьте щасливими. А я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю і па-па.